Львів – чарівне та славне місто, яке ми так любимо. Сюди ми приїжджаємо самі, радимо завітати усім своїм рідним, друзям, випадковим знайомим. Чому? Бо Львів – місто-музей, місто історії та пам'яті, місто традицій. Місто, що віками формувало свою неповторну культуру та донесло її до наших днів, зберігаючи легенди старого Львова. І ось, до речі, легенд тут ніколи не бракувало і не бракує. Вони настільки тісно переплелися з історією міста, що важко вже й розібрати, що правда, а що вигадка. Та, мабуть, і не варто. У цьому є своя родзинка і свій шарм, більше того, гадаємо, не варто зупиняти цей процес. Адже легенди Львова передавалися з покоління в покоління, і як можемо ми залишити своїх нащадків без цих романтичних, історичних, побутових, а часто містичних оповідок? Коли заснували Львів, палац стояв спочатку на Княжій горі. Але там був такий вітер, що король Лев перебув в тім замку лише одну зиму і змушений був збудувати низький палац. Коли під час нападу ляхів на Львів у тисяча триста сороковому році палац на Княжій горі погорів і його вже не відбудовували. Довгі часи гора стояла пусткою, без лісу, і почали називати її Лисою. Лиса гора стала улюбленим місцем забав відьом, чарівниць і чортів, які мешкали в околицях Львова. І відьми розліталися по місту, виловлюючи всіх, хто поночі тинявся вулицями. А ще вони літали над містом, шукаючи, хто забув ключа у дверях. Вони ключі викрадали і приносили своєму панові. А в тому будинку, де вкрадено було ключа, вже ніколи спокою не було. Відьми діставали владу над господарями і змушували їх гризтися між собою і жити в постійних чварах. Тому, коли в якійсь родині не було ладу, то казали, що, видно, з їхньої хати ключа відьми викрали. У давні часи, чотириста років тому, у львівській ратуші з'явився привид. Приходив він опівночі у вигляді чорної труни, яка літала залами і сходами, а луна розносила її страшний стогін. Нічна охорона і родина трубача, який мешкав у кімнатці на балконній вежі, щоразу зі страхом хрестилися. Ніхто не міг пояснити появу чорної труни. Та ось один з лавників, так називалися у древньому Львові судді, що провадили кримінальні справи, розгадав таємницю. Одного разу колегія лавників не досить ретельно розглянула судову справу і засудила невинного чоловіка на кару смерті.
Згодом знайшли справжнього винуватця злочину, але було вже пізно, невинний постраждав. Після цього у ратуші почала з'являтися чорна труна, як грізна пересторога для неправедних суддів. Згідно цієї легенди Львова, нове покоління лавників вивело величезними літерами на обкладинці лавничної книги слова: «Пам'ятай про труну, що сходами і залами ратуші ходила». Кожен, хто брав книгу до рук, уже дуже добре думав перед тим, ніж приректи когось на тяжку кару. Костел отців Бернардинів збудував на початку сімнадцятого століття славний будівничий Петро Римлянин. Разом з монастирем він становив оточену ровом фортецю, що прилягала до мурів міста поблизу Галицької брами. На старовинній вежі костелу, що має тридцять вісім метрів висоти, вибивав години дзигар. Протягом кількох віків аж до останньої війни вибивав дзигар години на п'ять хвилин раніше від усіх міських годинників. Як, здивуєтеся ви? Кілька віків, не років і не місяців. Годинник квапився на цілих п'ять хвилин, і ніхто на це не звернув увагу. Якраз навпаки звертали увагу, але без тіні обурення, навпаки, з вдячністю. І вдячність належала безіменному монахові, який приставлений був до дзигаря і пильнував за ним. Одного вечора він піднявся на вежу і побачив, як татарські полчища наближаються до Галицької брами. Що було робити? Кричати? Але хто почує з такої висоти? І тоді чернець перевів велику стрілку дзигаря на п'ять хвилин уперед, якраз на ту вечірню годину, коли зачинялися брами міста. Щойно пролунав дзвін, брами зачинилися, і саме вчасно татари уже були під мурами. З тих пір, у пам'ять цієї події, годинник Бернардин, як прозивали його львів'яни, завше спішив на п'ять хвилин.